Вітаю, я Микола Княжицький, і це мій YouTube канал. Уявіть, ви пережили окупацію, відбудували свій зруйнований дім, а тепер влада хоче його знести. Без вашої згоди, без компенсації, просто хочуть знести. Це не вигадка, це реальність для родини з Ірпеня. Їхня історія – ключ до розуміння, чому мільйони українців за кордоном можуть не повернутися. Сьогодні ви дізнаєтеся факти, які змусять вас по-іншому подивитися на проблему повернення біженців. Якщо хочете бути в курсі реальної ситуації з відбудовою України, проблемами внутрішньо переміщених осіб, повернення біженців, підписуйтеся на мій канал. Тут достовірна інформація і експертний аналіз без жодних політичних маніпуляцій. Лише чверть українських біженців твердо вирішила залишитися за кордоном і не повертатися до України. Ці дані останнього великого дослідження, яке провів німецький центр досліджень міграції. Це досить оптимістичні дані, які спростовують твердження деяких експертів, що, мовляв, ніхто з Європи до України не повернеться і що ми не маємо іншого виходу, ніж запрошувати мігрантів з Азії і Африки для того, щоб вони нам допомогли подолати демографічну кризу. Натомість третина українських біженців все ж таки хочуть повернутися в Україну, щойно вдома знову буде безпечно. А далі, і тут починається найцікавіше, ще 25% респондентів не визначилися. Саме за них має боротися українська влада. Бо якщо вона проведе правильну домашню роботу, то потенційно до України повернеться близько двох третин біженців. Це майже 3 мільйони українців. Але що, крім безпеки, потребують ті, хто наразі не визначився? Роботи і житла. Що робить українська влада, щоб вони це отримали? Майже нічого. До мене звернулася підписниця мого каналу Леся Берзіна з Ірпіня. Це місто під Києвом, яке навесні 22-го року пережило страшні бої. Вона залишила свій коментар під відео, де я розповідав, як Німеччина збирається обмежувати умови перебування українців у ФРН.
Ми живемо за 500 метрів від тієї вулиці, яка веде з Бучі, і всім інтернетом її бачили загромаджену розбитими танками, наслідками страшних боїв. Під бомбами 2 доби ми виходили з Ірпеня по зруйнованому мосту. Коли повернулися, будинок сестри в центрі міста був повністю зруйнований і все майно вигоріло. Комісія признала необхідність терміново розібрати і вивезти руїни будинку. Але до сьогодні все лишається на тому самому місці.
Історія Лесі насправді подібна до сотень тисяч інших по всій Україні. Коли люди, попри війну, не їдуть за кордон, з останніх сил відбудовують зруйноване окупантами, навіть народжують дітей в такий складний і нібито зовсім безперспективний час. Але тільки одного вони не можуть зробити – це пробитися крізь байдужість владних посадовців.
Тут спальня наша була.
Ну, тут дві вже було.
Спальня і зверху кімната, там як кабінет був, а це кухня. Це наша кухонька. Думали, тут вікно більше робити, все думали, думали.
В затишному Ірпені Леся Берзіна прожила все своє життя. Придбали тут з чоловіком половину будинку і почали його розбудовувати.
Була така хатка манюсінька, така під шифером чорним, грязним. Ми собі побудували, ну, якби, для себе.
Саме перед повномасштабним вторгненням закінчили облаштування двоповерхового будинку. В лютому 22-го року думали, чи виїжджати з містечка, адже тут все їхнє життя. Та саме завдяки важкому рішенню їм і вдалося врятуватися.
Ми 5 березня виїхали. Всі. І 24-го в нас прилетіло, сказали нам в інтернеті, чи десь ми побачили, воно тут горіло, воно горіло дуже довго. Люди казали,
Після повернення з вимушеної евакуації сім'я своїм коштом збудувала маленький сарайчик. Утеплили його, щоб пережити зиму. Ми пам'ятаємо, що Ірпінь, Бородянка, Гостомель та Буча стали відомими у всьому світі через страшні злочини Росії. До цих міст почали приїжджати іноземні донори. В один з таких візитів вони помітили жінок в черзі за гуманітарною допомогою, де була і Леся. Прийшли до неї на подвір'я, побачили, в яких умовах живе її родина, і вирішили допомогти.
якось нечаянно в черзі на гуманітарну допомогу ми стояли, то що в нас нічого, ми приїхали, значить, у нас нічого немає. Оце я так отримала будиночок. Того, що, считайте, нас п'ятеро жило, нас четверо жило, жінка була, дочка була вагітна, і їм, напевно, було, якби, ну, 4 чоловіки, і допомогти було добре.
Війна забрала у родини будинок, але все ж не змогла позбавити їх надії на щастя. Так, в тимчасовому житлі, яке звели американці, з'явилося нове життя. У Лесі Берзіної народилася онучка. Дитина тепер також внутрішньо переміщена особа, адже своє житло втратила ще до народження.
А наша донька народила в цьому будиночку. Наша внучка прописана в цьому зруйнованому, вона також ВПО. Рік і два, вона також ВПО.
Вже понад рік родина Берзіних живе у тимчасовому американському будиночку на своєму подвір'ї. Та вони мріють, що колись повернуться у свій рідний дім, який зовсім поруч. І для цього треба не так вже й багато. Дозвіл місцевої влади на відшкодування знищеного окупантами майна. Зауважте, не з грошей міста, а з державних, згідно з програмою «єВідновлення». Берзіни подали документи на цю урядову програму та відповідь отримали несподівану.
Причина відхилення – виявлення недостовірних даних, зазначених у заяві про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна.
Які саме недостовірні дані? Які саме? Скажіть, які? Спочатку казали, будинка не було, потім казали, другого поверху не було, потім казали, це наполовину будинок. Брали згоду у сусідки, офіційну згоду, да. Чи теж вона в міськраді давала. На виконкомі нам все погодили, ми все зробили.
А це по закону, да?
Все по закону.
Ми всі знаємо приказку «кому війна, а кому мати рідна». На жаль, нинішня біда не стала винятком для дуже багатьох людей, які мають владу. Можливо, саме розташування будинку Берзіних в центрі Ірпіня і стало тією причиною, чому вони таки не отримали згоди на компенсацію за зруйнований будинок. Сподіваюся, що влада Ірпеня зможе публічно пояснити родині, чому саме їм відмовили у праві на компенсацію, а не просто обмежиться формальною відпискою про нібито недостовірні дані. Бо якось дивно виходить, згоди на компенсацію місцева влада вперто не дає, але водночас будинок знести хоче, а про те, чи відбудують його, нічого не каже.
Чи можна зносити ваш будинок? Я кажу, а як це ви будете мені зносити? Бо я писала заяву. Разом з цим я писала заяву на демонтаж. А як це ви будете зносити, якщо мені виплати ніхто не одобрив? Вони хочуть знести, щоб навіть не видно було, що це два поверхи було. Ну ні, я так на таке не погоджуюсь.
Ну, це щось, якісь проблеми дуже-дуже тяжкі, глибокі з сумлінням, з його відсутністю у влади. Це якби кожному з них от відчути один раз. Але як це зробити, я не знаю. Вони не чують, вони не розуміють чужого болю взагалі.
Ми сьогодні проаналізували лише одну історію з нехтуванням владою, як місцевою, так і державною, своїх прямих обов'язків. Насправді десятки людей скаржаться мені в коментарях тут на моєму YouTube-каналі і в інших соціальних мережах, вони обурюються бездіяльністю влади. Це свідчить про параліч системи соціальної справедливості в Україні. Влада не хоче, не може і не вміє боротися з наслідками російської окупації і агресії. Таким чином, вона мультиплікує відчуття несправедливості і спонукає людей робити найгірший вибір – тікати з України. Це потрібно негайно змінити, бо інакше ми не лише втратимо ті 25% біженців за кордоном, які наразі ще вагаються повертатися їм додому після війни чи ні, а й тих, хто поки що залишається в Україні. Я розумію нарікання тих українців, які в коментарях до моїх відео пишуть: «Пане Княжицький, ви депутат, щось зробіть». Я роблю, що можу, навіть перебуваючи в опозиції, написав законопроєкт, його підтримав Комітет з питань гуманітарної інформаційної політики, де більшість за представниками провладної фракції. Він передбачає механізми, які допоможуть розв'язати проблеми демографічної кризи в цілому, а також конкретно питання відбудови зруйнованого житла. Подробиці ось за цими лінками. Лише посилюючи суспільний інтерес до цієї справи, ми зможемо натиснути на владу. Там нарешті мають зрозуміти, історія сім'ї Берзіних з Ірпіня – це не приватна драма, це про демографію цілої країни після війни.
Новий післявоєнний суспільний договір має передбачати двосторонній рух назустріч громади і держави. Інакше нам не виграти історичну війну проти Москви. Ми її все одно виграємо, але наша сила не в кількості армії чи боєголовок, а в солідарності, співчутті і в співдії. Боєголовки теж грають роль. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам важливо знати правду про те, що відбувається в Україні. Давайте разом підіймати складні теми, адже тут завжди перевірена і чесна інформація. До зустрічі!